Вітаю всіх і кожного, хто вирішив, що зайти на це відео буде гарна ідея. Я дуже часто згадував про те, як я люблю ігри від From Software. Різні Dark Souls, Bloodborne, ну ви і самі знаєте про ці приколдеси. Отже, так часто згадував про всю цю темку, що аж самому захотілось перепройти якусь частину Dark Souls. І я обрав Dark Souls три, бо її я не так часто проходив, на відміну від попередніх двох. А оскільки я модний хлоп, у якого є свій YouTube канал, то вирішив розповісти про своє проходження у потужному відеоформаті. А саме розповісти про проходження безпосередньо, трохи вкинути лорних моментів, за які одразу маю сказати не дуже сильно шарю, а також цікаво, скільки разів я вмру за це проходження. Спойлер, дуже багато. Отже, нікого більше не затримую. Лайкусик поставили, комент написали, сподіваюсь, а я починаю цей довгий і складний шлях в світі темних душ. Починається все з катсцени, де, якщо коротко, розповідають про те, що ера вогню скоро має закінчитися, і щоб вона не закінчилась, потужним челіксам треба піти і віддати свої душі для підтримання вогню. Але потужні челікси, схоже, вирішили, що вони настільки потужні, що відмовились прийти на зазначене місце. Отже, з'являється необхідність в відродженні так званих порожніх, які мають привести в будь-який спосіб душі тих челзів до вогню. Коротше так, все дуже складно, але це Dark Souls, що тут поробиш. Одним з таких порожніх виявляється наш головний герой слеш героїня, та починається створення персонажу. Як ви вже зрозуміли, моє розуміння лору темних душ не дуже глибоке, я б навіть сказав, глибиною там і не пахне. Отже, ми створюємо свого персонажа. Я прийшов до висновку, що ніколи не грав в темні душі за жіночого персонажа, тому було прийнято рішення створити антисексуалізовану принцесу-красуню на ім'я Дупця. Обрав цього разу клас бомжа, бо дефолтним для мене зазвичай був рицар з мечем і щитом. А оскільки це проходження буде не таким, як всі, то і обираю щось зовсім інакше. Отже, менше тексту, переходимо до діла. Наша дупця прокидається, і першим ділом доводиться трохи пригадувати керування. Вбиваю лохів, які зустрічаються на моєму шляху, і навіть їх трохи шкода, бо вони зовсім нічого не можуть зробити дупці. Знаходжу першу чарку Естуса, раптом хто не знає, це місцева аптечка. Після чого пригадую, що десь на стартовій локації присутній драконич, з якого випадає щось корисне. Що саме я не дуже пам'ятав, але вирішив за необхідне знайти і вбити його.
Знайшовши його, я на впевненому взяв дубіну в обидві руки та кинувся на нього. Але не дивлячись на всю мою впевненість, дубця помирає, і це перша смерть. Отже, веселощі починаються з самого початку, вибачте за тавтологію. Я вирішую, що цього не можна так лишати, тому іду брати реванш. Цього разу вже майже подолав цю падлюку, але під кінець вона вирішила нагадати, що це Dark Souls, і вбиває дубцю ще раз. Отже, це вже діло принципу, і ще декілька невдалих спроб. І дубця нарешті положила цю скотину. Вмотивована такою значною перемогою, дубця рушає далі. Діставшись до першого бонфаєра, я трошечки напрягаюсь, бо знаю, що далі мене чекає перший бос. Прийшовши на місце, де має починатись битва, та трохи намилувавшись краєвидами, починаю бій, а саме з суддєю Гундніром. За лором, якщо я правильно зрозумів, він мав прийти і врятувати вогонь, а тим самим і еру вогню. Але Челікс виявився не дуже пунктуальним, тому все просрав, за що і був покараний. Зрештою з'ясовується, що дарма я так напрягався, бо бос відлітає дуже швидко і легко, і навіть без смертей. Забираємо у цього кренділя меч, який нам допоможе запалити бонфаєр в храмі. Діставшись до храму, спілкуюсь з місцевими корисними персонажами, а саме хранителька вогню, яка надалі буде допомагати підвищувати рівень дубці, торгашка баба Галя з Дніпровського ринку, яка буде продавати корисні і не дуже предмети, та секс-символ Гачі Мен Коваль, який покращуватиме нашу зброю. Отже, з цим розібрались, тому рушаємо далі в подорож. За допомогою храмового бонфаєра телепортуємось в локацію під назвою Стіни Лотріка. Лотрік – це королівство, яке колись процвітало. Але, як це буває в темних душах, прийшов момент, коли всі потужні челікси почали творити якусь хуйню. Через що королівство стало мертвим, буквально через те, що заселене воно тепер нежиттю, яке тільки те й робить, що атакує все більш-менш живе. Отже, дубця починає свій шлях по підкоренню королівства. Поступово просуваючись і нищачи всіх потвор на своєму шляху, я натикнувся на дракона, чи то виверну, не пам'ятаю, хто ці літуни по лору, а оскільки я вже забув, що воно тут прилітає по дефолту, то трохи піймав інсульт жопи, але без проблем оминувши її, знайшов модняву рубаху для дубці. Але принцеса гідна кращого наряду, тому будемо шукати щось більш файне. І тепер вже модна дубця продовжує рухатись далі, без особливих проблем дістаючись до наступного бонфаєра. Спустившись трохи нижче по вежі, знайшов якогось кренділя, закритого в клітці. Було вирішено, що якщо закрили, то мабуть було за що, тому надалі я забув про нього. А якщо серйозно, то я просто забув.
На даху мене зустрічає потвора, з якою вирішив не вступати в конфлікт. Як то кажуть, швидкі ноги потвор не бояться. Пробираючись через ще з десяток ворогів, я пригаю в якусь кімнату, де мене жорстоко гопстопають амбали з сокирами і мною ненависними собаками, які заганяють дубцю та вбивають її. Трохи оговтавшись і зрозумівши, що в невідомі кімнати не варто пригати, рушаємо далі. Трохи кібербулінгу на драбині, і я нарешті спускаюсь в самий низ, де, посидівши трохи біля єдиного безпечного челза на цій локації, рушаю далі. Недалеко відійшовши, зустрічаю якогось пухляша з сокирою, який швидко відправляє мене до багаття. А оскільки, як ви вже, мабуть, зрозуміли, дубця у нас вперта, то біжимо брати реванш. Знову діставшись до того пухляша і трохи з ним потанцювавши, впевненість покинула мене, тому я зібрав весь лут, що лежав біля нього, та з гордістю відступив. Пробігаючи через ворогів, які стояли у мене на шляху, добираюсь до тітки, яка каже нам, як дістатись до наступної локації. Зрештою вирішую вбити тих челзів, яких я пробіг, і вже перший з них вказав на те, що це була помилка, та відправив до бонфаєра. Я вирішую, що оскільки все одно доведеться йти тим же шляхом, то можна ще раз зарамсити з пухляшом. І це ще одне невдале рішення, бо дубця знову опиняється біля багаття. Цього разу я згадую про шорткат, який знаходиться біля пухляша, і значно скоротить маршрут у випадку чергової смерті. Відкривши його та ледве не відлетівши від чергового здоровання з сокирою, я дістаюсь до багаття, щоб відновити запаси та швиденько злітати до храму, щоб трохи підняти рівень, задля того, щоб замість своєї дубіни взяти на озброєння рапіру, що виявилось не дуже вдалим рішенням, але мені було цікаво, бо ніколи раніше з нею не грав, та й дубці личить така елегантна зброя. Після чого вирішив пройтись в ту сторону локації, в яку я ще не ходив, де мене зустрічає чергова Годзіла та карає за допитливість. Але життя нічому не навчило, тому рушаємо ще раз, де сценарій повторюється, але цього разу я встигаю забрати лук, який там лежав. Зібравшись трохи з думками, приймаю рішення йти все ж таки за основним маршрутом, сильно не відволікаючись на різних потвор. Пробігши зрештою через шорткат, я вирішую, що цього разу дубця готова покарати пухляша за нахабність. Та за допомогою рапіри, яка накидувала хоч трохи, але більше дамагу, пухляша було знищено. Але я знав, що попереду чекає бій ще важчий, як я на той момент подумав. Я нон-стопом побіг до своєї цілі, на шляху вбивши лише декількох ворогів, з яких випали штани за сорок гривень, і тепер дубці не холодно в дупу.
За сорок гривень штани.
І ось я дістався до нього, до першого більш-менш серйозного боса.
Це Ворд. Він раніше був якимось дуже серйозним лицарем, який через якусь магію перетворився на таку потужну холодну потвору, яка має не пропускати нікого, хто намагається дістатись до наступної локації. А оскільки стосовно холодного це було не перебільшення, бо цей пес накидує дебаф холодом, то штани дубці якраз в тему. Перша спроба, як не дивно, закінчилась тим, що дубця відкинулась. Але перед цим дуже вдало збила Ворду половину Х П. Отже, наступна спроба буде на плюс моралі. Недовго думаючи, одразу рушаємо до нього. Цього разу вдалося зняти ще більше Х П, але трошки фортуна повернулась не тим місцем до мене. Після ще декількох спроб Ворд впав. І можу сказати, що це було зовсім не складно. Більше напрягало кожен раз бігати до нього. Отже, за допомогою місцевої поштової служби наше золотко відправляється в поселення нежиті. З лорних моментів нічого цікавого про цю локу не скажу, бо назва цілком відповідна. Перебивши декількох собак та тому подібних неприємних челзів, пробираємось всередину поселення. Відпочивши трохи біля багаття, рушаємо в дорогу. На шляху зустрічається дуже багато ворогів, яких за можливості я намагався уникати. Але в один момент якийсь кемпер засадив дубці <clears throat> стрілу в спину, від чого та відправилась на респаун. Наступний забіг я вже намагався більш-менш відбиватись від ворогів, але рапірою це робити було чогось не дуже зручно, тому і наступна смерть була не за горами. Побудувавши який-не-який план маршруту, я, пробігаючи якомога обережніше, дістався до наступного багаття та плюс-мінус вже розумів, що треба зробити наступним кроком, а саме завітати до одного приємного чоловіка в гості. Але перед цим вирішую повернутись в храм та прикупити новий стильний одяг для дубці. Так я і зробив, та вже в нових обладунках дубця рушила далі. Зрештою, майже дістаюсь до необхідної вежі, але мене там зустріли неприємні особи, та, не залишаючи шансів, вбили. Наступного разу вирішую скористатись тактикою швидких ніг та пробігти ворогів. Виходить це у мене не з першої спроби і навіть не з другої спроби. Але зрештою піднімаюсь на вежу та спілкуюсь з приємним здоровилою, домовляючись про те, що він тепер мій тімейт на А В П і буде відстрілювати моїх ворогів на дистанції. З цим ділом покінчили, отже можна вирушати в іншу частину локації. Так і робимо, без особливих проблем дістаюсь до наступного багаття, та пройшовши трохи далі, спостерігаю, як мій друг здоровань відстрелює ворогів. Величезна йому подяка за це. Недалеко відходячи, знайшов пристойний такий костюм, який дуже личить дубці, тому його поки і залишаємо.
І нарешті дістаюсь до боса, який виглядає як дерево, і за рівнем цікавості недалеко від дерева пішов. Буквально з другої спроби вбиваю цю дровиняку, а саме за допомогою того, що відбив його боус. Хоча маю зазначити, переміг я його за крок до смерті, але це не відміняє того факту, що бос хуйня. Отже, на цій локації з усім покінчили, і можна переходити до наступної. Але перед цим я вирішую, що рапіра мені не подобається, тому повертаюсь в храм, де прокачую стати, щоб взяти у руки косу, яку знайшов до цього. Тепер дубця виглядає як та смерть, ще й з косою в руках. Тепер можна рушати в наступну локу. Пробігши швиденько до ліфту, який має мене привести туди, і спустившись, мене зустрічає ще один пес холодний, але цього разу поменше. Дубця вступила з ним у двобій, але не вивезла, тому наступного разу було прийнято рішення просто пробігти через нього на двір, де, як я пам'ятав, має бути бонфаєр. Так я і зробив, засейвився на багатті, після чого пішов брати реванш у псінки. З першої спроби не дуже вийшло, бо я ще звикав до нової зброї, але з другої я вже впевнено подолав гівнюка. З нього випав гарненький такий меч, який і по статам підходив, отже його було взято на озброєння. Шкода, з косою довго не побігав, але цей меч того вартий. Пробігаючи далі по локації, натикаюсь на якусь людинку, яка чогось накинулась на мене, за що й поплатилась життям. Біля тієї людинки знайшов нові обладунки, які нехай і не були такі елегантні, але за статами мені більше підходили. Та й дубця у нас дівка бойова, то най буде. Без проблем пробігаємо до наступного багаття та відправляємось в храм, щоб підняти трохи рівень. Після чого, впевнений у собі, просуваюсь далі по локації, де в дубцю періодично тикали палками якісь мужлани, за що швидко відлітали. За декілька спроб я дістався до місцевого боса, на якого довелось трохи потратити часу, і не через те, що він складний дуже, просто бігати до нього доводилось далеченько. Але зрештою ця магічна гніда вмерла, отже для мене відкрився шлях до ще однієї локації. Відправившись яку, мене зустріли два гопаря, які в нечесному бою закібербулили дубцю. Але наступного разу я виловив їх по одному та показав, де раки зимують. Зрештою дістаюсь до нової локації, яка представляє себе чи то замок, чи то храм, і маю одразу сказати, що я не люблю цю локацію. Щоб потрапити всередину цього, нехай буде храму, мені знадобилось дуже багато спроб, бо тут є і бісячі вороги, які на пацюка пригають на тебе, і вороги, які накидають перманентну кровотечу, і навіть вороги, які блокують можливість використовувати естус. Коротше кажучи, неприємна компанія. Але зрештою я пробираюсь всередину, де трохи досліджую цей храм та відкриваю шорткати, які зміг знайти, бо без них в цій локації можна довго горіти.
Зрештою добираюсь до місцевого боса, ім'я якому Д'якони Глибин, лор яких мені невідомий. Знаю, що це якісь культисти безпонтові, які навіть в порівнянні з деревом здаються шматком лайна. Вони абсолютно не представляють себе ніякої загрози, тому і відлітають з першої спроби. На щастя, цією невимовно приємною локацією покінчили. Тому саме час відправлятись до наступної. Повертаємось до багаття, де раніше вбили магічну потвору, та вже звідти вирушаємо в іншу сторону, де доходимо до брами, яку охороняли два товстуни. Охороняли, тому що більше не охороняють. Спускаємось вниз, і ось вона, нова локація. Це такі улюблені для From Software болота. На цих болотах вирішую довго не затримуватись та швиденько їх пробігти. Але для того, щоб відкрити прохід до наступної локації, необхідно загасити три вогники, які знаходяться в різних місцях на цьому болоті. Майже без проблем знаходимо ті вогники, паралельно стикаючись з рогатими муднями, які так і хочуть тебе отруїти. Перед виходом з цієї локи піднімаюсь на якусь там вежу, де знаходжу якогось демонюгу, та з декількох спроб вбиваю його. До речі, когось то він мені нагадує. Хм. Після чого рушаю в браму, яка відкрилась, коли я загасив останній вогник. Пройшовши в неї, я згадав, що десь неподалік має бути бонфаєр, та відправився до нього. Вже біля багаття повертаюсь в храм, щоб прокачати рівень та зброю. Та з готовністю до того, що попереду мене чекає дупопідривний бос, рушаю вперед. Діставшись до нього, мене хвилею накрили спогади, як в далекому минулому я витратив декілька днів, щоб його пройти. Ім'я у цього боса Хранителі Безодні. Це чолзи, які колись в минулому поклялись знищувати все, що з тією самою безоднею пов'язане. Але зрештою вони чогось і самі піддались впливу безодні, через що почали на автопілоті вбивати один одного. Отже, починається бій. Вже з першої спроби стало зрозуміло, що легко не буде. Особливо цей момент підкреслився, коли почалась друга фаза, і бос почав по КД бити АОЄ атаками, від яких спочатку було складно ухилятися. Але після немалої кількості спроб я вивчив паттерн його атак і здолав хранителів. Радості моєї не було меж. Перемога над цим босом відкрила нам дорогу для просування далі, і як приємний бонус відкрила можливість придбати обладунки тих самих хранителів, які я придбав і натягнув на дубцю. Відтепер вона виглядає як серйозна загроза для ворогів. Отже, оновлена дубця рушає в наступну локацію. Ця лока представляє себе підземелля з купкою скелетів та різних не дуже приємних пасток. Я досить швидко її пробігаю, майже не акцентуючи увагу на ворогах. Звичайно, не без проблем, але добираюсь до наступного багаття, а вже звідти і до наступного боса. Активувавши якийсь келих, мабуть, що з дідовим самогоном, з'являється він, Вольнір.
Представляє він себе величезного скелета, який поступово буде притискати вас до краю локації, накидуючи масованих атак. Ще він може призивати до себе маленьких скелетонів, але по суті загрози не представляє. Щоб його вбити, досить зламати три браслети у нього на руках, що зробити досить легко. Тому він відлітає через декілька спроб, без особливих проблем. Знову ж таки відкривається прохід в наступну локацію, але я пригадую, що є варік спуститись в опціональну локацію за допомогою зломаного мосту та зустріти там ще одного боса, якого я згадував як досить цікавого. Про саму локацію багато не скажу. Коли спускаємось, нас зустрічає вогняний демон, якого я за допомогою скелетів вбиваю. Після чого ми спускаємось в печеру з величезним озером, де в нас зверху якісь мудні стріляють з балісти. Там ще величезний черв, який плюється блискавками, з'являється, але я його пробіг і одразу до боса. Ним виявляється старий король демонів. Сам із себе бос доволі цікавий, хоча і не занадто складний. Всі його атаки легко читаються та вивчаються, тому за декілька спроб я подолав його. І в принципі навіть не пожалкував, що прийшов до нього. Отже, подолавши демонюгу, повертаємось до багаття, де вбили скелетрон Прайма, та рушаємо далі. Забув сказати, що до цього я повернувся в храм вогню та придбав собі зброю хранителів безодні. Вийшовши на подвір'я та насолодившись краєвидами, йдемо через міст в місто. На мості нас зустрічає маленьке таке цуценятко, з яким я декілька разів намагався битись, але через те, що зброя мені була зовсім незвична, він мене постійно вбивав. Тому було прийнято рішення просто пробігти його. Діставшись до багаття в цьому неіронічно дуже гарному місті під назвою Іритил, яке, не дивлячись на свою привабливість ззовні, зсередини ще та какашка, бо населяють її дуже неприємні вороги, вбивати яких за допомогою нового повільного меча виходило не одразу. Але зрештою я трохи зрозумів, як ним махати, та вже без особливих проблем просувався далі. Варто зазначити, що місцеві вороги колись були досить адекватними істотами, але через вплив місцевого голови сільської ради вони стали щось по типу його прислуги. Про ту голову пізніше. Отже, майже нон-стопом я біг по цій локації і навіть одразу згадав, куди мені потрібно йти і навіщо. Дуже швидко дістався до самого низу локації, а саме до озера, від якого є два шляхи – або піти вниз в місцеві катакомби, або піднятись всередину маєтку. Приймаю рішення спочатку піти першим шляхом. Діставшись до входу в ті самі катакомби та знайшовши багаття, довго не затримуюсь біля нього та одразу рушаю.
Цю локацію я чогось знаю майже на пам'ять. Можливо, це через дуже неочікувані скрімери, які тут присутні, або через ворогів, які тут дуже неприємні. А саме якісь, мабуть, що жіночки, які буквально висмоктують з тебе життя, і доведеться чекати, поки воно відновиться. До чого це я веду? А до того, що цю локацію я пробіг, мабуть, що за хвилин десять, і не жалкую про це. Діставшись до наступної, можна сказати, міні-локації, я чітко знав свою ціль – просто пробігти до боса, бо особливого сенсу затримуватись на ворогів я не бачив. Діставшись до арени з босом, нас зустрічає черговий здоровань на ім'я Велетень Йорм. Це один з тих потужних кренділябрів наряду з хранителями безодні, які відмовились продовжувати еру вогню, і тупо не прийшли на паті, тому і треба його завалити. Пам'ятаю, що під час свого першого проходження я ледве не кинув гру на цьому моменті, через те, що бос здавався надто хардкорним. І так воно і є, якщо не знати однієї особливості. На цій же арені з босом можна знайти меч, заряджені атаки якого дуже швидко помножують їбало велетня на нуль. Ну і коротше кажучи, з другої спроби велетень впав. Повертаємось в храм вогню. Я вирішив змінити зброю на щось більш швидке. І задля такого випадку у мене була катана, яку я вибив з міміка ще задовго до цього. Прокачав її трохи та вирушив далі. Наступна локація – це легендарне Анор Лондо, але є величезне але. Щоб туди потрапити, треба здолати боса, а саме Пантифіка Саллівана, який і є той самий голова сільської ради, який в свій час піджав все це місто під себе. Отже, що можу сказати про бій з цим босом? Якщо коротко, то це пиздець. Я навіть не скажу, скільки у мене пішло спроб, щоб подолати його. При тому, що я точно пам'ятаю, що під час минулого проходження він відлетів за декілька траїв, але цього разу він просто заєбав. Якщо хранителі безодні здавались просто трохи складними, але зрозумілими, то цей шмат лайна просто робив якісь непередбачувані масовані випади, які й без того погано читаються, так ще й можуть поєднуватись в рандомні комбінації. Але можу сказати, що під час другої фази він мені здався навіть легшим за першу. Коротше кажучи, жопа трохи пригоріла, але зрештою і цей бос впав. А це означало, що дорога в Анор Лондо була відкрита. А що буде далі, ви побачите в наступній серії, якщо вона вийде, звичайно. А якщо ви, мої любі глядачі, зацікавлені в тому, щоб я закінчив це проходження, то можете підписатись на канал, тицнути вподобайку та написати потужний комент. А я вже, дивлячись на вашу активність, почну або не почну робити наступну частину. Бо попит породжує пропозицію, чи якось так. А на цьому все. Всім дякую за перегляд та до нових зустрічей.